Всім привіт, а особливо вишивальницям та вишивальникам. Хочу поділитися з вами своїми знаннями та досвідом у створенні якісних схем для вишивання нитками з ваших улюблених фотографій. Я розкажу все від підготовки фотографії до її перетворення у схему і аж до її виведення на друк. Також я поділюся тими методами, які я використовую для того, щоб зробити схему легкою та приємною для вишивання, а також розкажу про деякі проблемки, з якими я стикався на початках при вивченні програми для створення схем pattern maker. Корисної інформації буде чимало, тому робіть собі чайок з лимончиком чи каву з лікерчиком та слухайте. Відео, напевно, прийдеться розділити на кілька частин, але потім побачимо. Отож, перш ніж перетворювати фотографію у схему для вишивки, її спочатку потрібно підготувати. Для прикладу візьмемо фотографію ось такого прекрасного, стрункого, молодого парубка. Ой, та це ж я. Ну, менше з тим. Відкриваємо фотографію цього красунчика в photoshop, нажимаючи Ctrl-O. Хто не знає photoshop, біда невелика, тому що більшість основних функцій по обробці фото можна робити і в самій програмі pattern maker. Але про це пізніше. Наразі глянемо, що тут можна удосконалити за допомогою photoshop. В принципі, фотографія зроблена серйозним фотоапаратом, тому картинка якісна і її вдосконалювати не потрібно. Єдине, що я би зробив, то трошки освітлив би деталі ось тут в тінях. Тому що у цьому місці, де темна куртка, програма pattern maker скоріше за все залиє її повністю чорним кольором, а це буде виглядати негарно. Тому для початку продублюємо даний слой, для того, щоб можна було наочно бачити зміни до і після того, як будемо їх робити. Для цього одночасно нажимаємо обидві клавіші Ctrl-J. Далі збільшуємо фотографію до зручного нам розміру, нажимаючи Ctrl+. Вибираємо інструмент прямолінійне ласо, нажавши кнопку L, та обводимо ті місця, яким бракує деталей. Дуже точно до пікселя обводити не обов'язково, тому що розмір хрестика значно більший за розмір пікселя на фото, тому погрішність плюс-мінус на кілька пікселів на схемі не зробить ніякої погоди. Обвели тут, ще обведемо трішки на рукаві.
Тепер тиснемо на значок уровні та пересуваємо правий повзунок вліво до, нехай буде 150. Як бачимо, деталі в тінях більше проявилися. Клацаємо по оці напроти слою уровні і бачимо, що було і що стало. На схемі цей момент виглядатиме так. Погодьтеся, що така картина буде виглядати детальніше і краще, ніж така. Цей метод також підходить і для проявлення деталей на темному чи чорному волоссі. Як бачимо на першій фотографії, замість волосся в дівчат дві чорні шмати на голові. На другій фотографії волосся вже більше схоже на волосся, тому що тут вже видно якісь пасма, якісь деталі. В загальному я би навіть порекомендував завжди освітлювати тіні, чи темні об'єкти, чи темні кольори на фотографіях, тому що на вишивці вони стануть ще темнішими або просто залиються суцільним чорним кольором. Це відбувається тому, що фотографія може мати мільйон відтінків, а палітра DMC нараховує лише неповних 500 кольорів ниток. Тому відобразити всі відтінки на фотографії вона аж ніяк не в змозі. А ще якщо взяти до уваги те, що з цих 500 кольорів для схеми ми в середньому використовуємо лише 50, тоді про правильне відтворення відтінків кольорів з фотографії взагалі можна не говорити. Тепер розглянемо ситуацію, коли фотографія не дуже якісна та нечітка. Для прикладу візьмемо ось таку фотографію замовника. Ну, для початку я зроблю стандартну обробку, яку можна зробити і в pattern maker, тому я на цьому зупинятись не буду. Стандартна обробка закінчена. Ось фотографія до обробки, а ось після. Зберігаємо оброблену фотографію, нажавши Ctrl-Shift-S, вибираємо місце для зберігання, тип JPEG, Сохранить. Звичайно, що така фотографія на схемі вже буде дивитися набагато краще, але я хочу зробити ще два її варіанти. Заходимо на вкладку Операції, вибираємо HDR ефекти та HDR цвітовий контраст. Нажимаємо Выполнить операцію. Як бачимо, проявились всі деталі фотографії, і темні, і світлі. Звичайно, що такого токсичного проявлення нам не потрібно, тому зменшуємо непрозрачність даного ефекту десь до 25%. Так фотографія виглядає без даного ефекту, а так з ефектом. Думаю, різницю помітно.
Зберігаємо другий варіант фотографії, нажавши Ctrl-Shift-S. Для третього варіанту використовуємо фільтр з Nik Collection. Видаляємо цвітовий контраст, нажимаючи Delete, і заходимо в меню Фільтр, Nik Collection, Color Efex Pro. Тут вибираємо Detail Extractor і нажимаємо ОК. Непрозрачність цього ефекту ставимо десь на 60%. Така фотографія з ефектом, така без нього. Зберігаємо. Отож, у нас получилися три варіанти однієї фотографії. Переганяємо їх через Pattern Maker і получаються ось такі три варіанти для схеми. До речі, хто придумав це слово «переганяти» для вишивки? Я знаю, що переганяють самогон, переганяють, м'яко кажучи, газ по трубах, також мерседесом можна переганяти запорожця, але вишивку? Ну, менше з тим. Як бачимо, для даної фотографії найкраще підходить другий варіант нашої обробки за допомогою операції HDR цвітовий контраст. Але бувають і фотографії, яким найбільше пасує третій варіант, тобто фільтр Detail Extractor з Nik Collection. Звичайно, що з цими схемами потрібно ще працювати і працювати, але я їх просто попереганяв для того, щоб наочно показати, як можна покращити якість ваших схем за допомогою тих інструментів, які доступні в Photoshop, але недоступні в Pattern Maker. Тепер повернемось до фотографії нашого прекрасного легіня. Як для фото, то тут майже все ідеально. Ну, можна ще забрати ось цю тріщинку, спробувати трохи порівняти стовпця, але зараз не про це. Нам потрібно визначитись з головним об'єктом на фото та другорядними. Головним об'єктом тут, звичайно, буде цей крутий чувачок, другорядними будуть цей стовпець та задній план. Як бачимо, другорядні об'єкти тут займають дуже багато лишнього місця, і ви навряд чи захочете вишивати ще пів метра картини для того, щоб показати ось ці два вікна над дверима. Тому ми зараз пообрізуємо все лишнє з фотографії. Для цього вибираємо інструмент рамка, нажимаючи клавішу C. Робити обрізання теж потрібно правильно. Якщо обрізати по самі бублики, то крутий пацанчик перетвориться на замкнутого соловейка в клітці. А якщо ви ще дасте рамку довкола, то получиться Саме те, як не треба робити ні фотографію, ні картину, ні вишивку. Ну, хіба якщо ви хочете показати якусь пташку, замкнуту в клітці, чи собачку в будці на прив'язі, або ще якусь безвихідну ситуацію, не буду вже уточняти яку. У всіх інших випадках завжди залишаємо трохи вільного простору по краях від головного об'єкту. Під ногами можна зробити менше вільного простору, над головою завжди робимо більше. По боках не обов'язково обрізати так, щоб головний об'єкт був розміщений в самому центрі кадру. Картина, як і фотографія, частіше виглядає цікавіше, коли головний об'єкт трошки зміщений від центру. Якщо погляд, чи голова, чи ноги напрямлені в якусь сторону, тоді з тої сторони залишаємо більше вільного простору, ніж з іншої. Звичайно, що не треба відрізати голів, вух, носів, хвостів та інших виступаючих частин тіла. Думаю, що це всім зрозуміло. Хоча завжди бувають і винятки, якщо вони так задумані та виправдані. Інколи бувають фотографії, зроблені трохи кучеряво-криво, тоді під час їх вирівнювання автоматично й пропадає зайвий простір. Ну, з обрізанням, думаю, розібрались. Тепер ще хочу торкнутися теми емоційної складової частини фотографії чи картини. Фотографія більше цінується не за якістю, а за тим, які емоції вона викликає у глядача. Для прикладу буду показувати фотографії відомих фотографів, щоб ви приблизно уявляли, про що я говорю. Інколи мені присилають на схеми фотографії, ну просто ні про що. Тоді я питаю замовника, чому ви вибрали саме цю фотографію? Якщо замовник не знаходить конкретної відповіді, тоді я стараюсь вмовити його вибрати іншу фотографію. Як правило, другий варіант фото получається кращим за перший. А буває і так, що фотографія, на мій погляд, ніяка, але для замовника вона багато що значить. Ось, наприклад, одне з останніх моїх замовлень. На перший погляд, здається, смішненька така картинка. Але якщо придивитися, то скільки в ній тепла, спокою, добра, того справжнього домашнього затишку, коротше, почуттів та емоцій море. А ще було приємним те, що замовниця впізнала на цій картинці себе. До речі, ось такі художні картини переробляти в схеми нічим не легше і навіть важче, ніж фотографії. Тут дуже помітні лишні неправильні кольори. У фотографії кольори хрестиків можна замінювати на плюс-мінус подібні, і вони будуть підходити. Тут потрібно чітко знати, який колір для заміни вибирати.
А заміняти хрестиків тут потрібно було багато. Інколи здавалося, що я просто перемальовую картину заново. Чому? Тому що алгоритм перетворення кольорів програми дуже відрізняється від переходів, які робляться за допомогою художнього пензля. І неважливо, чи вибрати 20 кольорів, чи 50, та навіть 100, з картинки все одно получається якась мозаїка з неба взятими лишніми кольорами. Тому їх потрібно заміняти. Ну, про це ми ще пізніше поговоримо. Зараз повернемось до фотографії зі мною. До речі, дану фотографію я теж не впевнений, що хотів би повісити на стіну. Вона більше підходить для якогось гламурного журналу. Так, вона якісна, так, тут модний чувачок, підпираючий слупець, так, тут вдале позування, тут гарний фон зі старовинними дверима, вдалий ракурс, але емоції тут виражені слабенько. Також тут присутній ефект «Сфоткай мене, я готовий». А цього у серйозній фотографії потрібно уникати. Тому питання, чи повісив я би дану фотографію на стіну, залишається відкритим. І останнє, що хотілося б сказати, це те, що фотографія для схеми вишивки повинна бути зрозумілою. Як я вже казав раніше, розмір хрестика на вишивці набагато більший за розмір точки або пікселя, які утворюють фотографію. Також палітра кольорів фотографії у тисячі разів багатша за палітри кольорів ниток для вишивки. Тому те, що ми бачимо на фотографії, може стати зовсім не тим, що ми захочемо побачити на вишивці. Для прикладу візьмемо ось такий безобідний натюрморт на фото, який може перетворитися на ось таку нецензурщину на вишивці. Чи ось таку дівчинку, яка полюбляє морозиво на фото, а на вишивці получається, що дівчинка полюбляє щось інше. Тому за такими моментами потрібно слідкувати. Ну, про підготовку фотографії до її краще буду казати перетворення у схему для вишивання, здається, сказав все, що мав. Почуємось вже у наступній частині, де перейдемо безпосередньо до програми Pattern Maker. До зустрічі!